Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне, голубе. Ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо, лиш бережи себе, герої треба нам живими. Чуєш?
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Прошу покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у храм я ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільно і щасливі усі могли жити.
Стріляй, щоб захиститься, радіємо джавелінам міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари З С У, тут, там, воїни світла, воїни добра.
Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця. Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця.